Вітаю, шановні підписники та глядачі каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і відразу ж, користуючись нагодою, я хотів би порекомендувати вам відеоролики та канал під назвою як Kyann. Це дуже хороший друг, ютубер та спонсор нашого каналу, тож рекомендую підписатися на нього, напишіть йому коментар, що ви від мене, напишіть і мені під нашим цим відеороликом, що ви підписалися на нього, того що він робить якісний контент про український, на українську тематику і українською солов'їною мовою. Тож підпишіться, не пошкодуєте, я частенько зависаю на його відеороликах. От даний відеоролик не дивився лише із-за того, що був на роботі, і, на щастя, в неділю маю час подивитися після запису цього нашого альтернативного сюжету, який буде присвячений альтернативному 1990 році. І так, друзі, 1990 рік – це рік великих потрясінь, рік змін. Більшість із вас знає, що починаючи з 89 по 1991 року у Радянському Союзі та у Східній Європі відбувалися кардинальні зміни з розвалом Радянського Союзу, і Михайло Горбачов, який нещодавно помер, перший президент Радянського Союзу, він, по суті, мирним шляхом дав добро на розвал Радянського Союзу. Але у нашій альтернативній історії, яка буде присвячена 99-му, точніше 1990 році, цей розвал Радянського Союзу, він не був безкровним. Він не був безкровним, того що, як ви бачите, те, що в реальності в 90-му році не відбулося, війна, відбувається поступово через 30 років, це і різні конфлікти, які спричинила Росія і тому подібне. Тож ми відразу вирішимо всі, подивимося, як будуть вирішувати світові лідери свої територіальні спори, щоб потім не було таке бомба, яка задіється через 20-30 років реального чи віртуального часу. Безліч країн отримало свою незалежність. Безліч країн є на межі свого виживання в економічному плані, десь хтось там на когось нападає. От дивіться, африканські країни ніяк не можуть вирішити, який строй буде кращим, чи демократія, чи монархія, чи націоналізм. Відбуваються і громадянські війни комуністичного строю, якого вже по суті викидують на свалку історії, ну і Варшавський договір та НАТО, які, на щастя, так і не розпочали Третю світову війну з 1949 року по 1990 року.
Альтернативна історія, вона тим і чудова, що альтернативна історія. Ми за допомогою неї можемо подивитися, що би відбулося. От як ви бачите, 8 березня 90-го року Корейська Народна Демократична Республіка, назбиравши величезний контингент військ, вони бачать, що радянська система рушиться. І поки цього не стається, поки ще Михайло Горбачов дає гарантії незалежності Корейської Народній Демократичній Республіці, вони перетнули кордон із Республікою Кореєю та намагаються захопити, об'єднати Корейський острів, полуострів під єдиною егідою і єдиною комуністичною системою. Ну, таким чином вони, може, хочуть показати, що холодна війна буде продовжуватися в незалежності, чи очолює її Радянський Союз чи ні, того що у світі є ще безліч комуністичних режимів, і Корейська Народна Демократична Республіка, яка провела масову мобілізацію в 89-му році і за допомогою Китайської Народної Республіки переозброїла свою армію, вони, от як ви бачите, вже біля Пусана, і Республіка Корея, яка була залишена сам на сам, того що ні Сполучені Штати Америки, ні Організація Об'єднаних Націй не допомогли Республіці Кореї в відстоянню свого суверенітету та незалежності. Ця війна була швиденька, того що перевага у живій силі була настільки велика, що, ну, по суті, Республіці Корея не залишалося нічого. От і якраз от є у нас таке історичне рішення, в якому говориться, що 23 березня 90-го року Корея стала єдиною. Також у цю епоху сталося історичне таке заявка, перша країна Радянського Союзу, як Литва, 23 березня 1990 року вийшла із складу Радянського Соціалістичного Союзу. Це було потрясіння як і для Східнього блоку Варшавського договору, так і для Михайла Горбачова, який в реальності на це закрив очі, але у нашій альтернативній реальності Радянський Союз тримається до останнього, щоб він не розвалився. І його намагання, ну, направді, досить ефективні. То, що от показуючи з розправою над Литвою, от дивіться, швиденько, буквально за пару днів, там оточується литовська армія, захоплюється Вільнюс, захоплюються стратегічні міста, да, це навіть буквально за декілька годин це все відбувається. Ні Америка, ні НАТО, ні Європейський майбутній Союз не може у цьому зарадити ніяк, от, по суті, ніяк, того що Радянський Союз показав силу.
Він показав грубу силу. Це недобре в довгостроковій перспективі, того що любий геноцид, люба війна та придушення свободи рано чи пізно він дасть про себе знати. І гнобитель поміняється місцями із жертвою. Тим не менше, у квітні 1990 року Литва пала, не допомогли їм НАТО, не допомогла їм і Британія, яка хотіла гарантувати незалежність. Литва пала швидко, а Радянський Союз атакував Фінляндію. Я не знаю, чого в нашій альтернативній реальності Радянський Союз вирішив, що фіни мають бути прокомуністичні, але Михайло Горбачов, напевно, своєю верхівкою, він настільки впився кров'ю цієї влади, що Радянський Союз вмісто того, щоб проходити шлях демократизації, він придушує свободу слова і він намагається знищити буквально все на своєму шляхові. На щастя, заступилися за фінів Швеція точніше. Королівство Швеція та Республіка Фінляндія, вони дві нейтральні країни, які знаходяться в даному регіоні. Вони намагаються стримувати радянський соціалістичний рух, який намагається не те, щоби там взяти собі якісь території. От Радянський Союз Михайло Горбачов відразу ж таки каже чорному по білому: Фінляндія має бути комуністична. Швеція має бути комуністична. Все, що не входить в блок НАТО, має бути комуністичним. Також 23 квітня 90-го року Китайсько-Корейський пакт оборони став офіційним. Єдина Корея та Республіка Китай, Китайська Народна Республіка оголосили війну Тайваню та Японії. На цей раз за японську державу заступилися Сполучені Штати Америки та весь блок НАТО. Це іще раз розв'язало руки Радянському Союзу в Європі. Ну, а як ви бачите, Японія та Китай, точніше, Японія із американцями пропонує там капітуляцію чи ще щось. Ну, чесно, не переведений мод, я навіть і не можу вам сказати, але це наподобі, от, припустимо, з часів Другої світової війни. Отак заспамилося, певно, із 45-го року. Тим не менше, мої шановні колеги, Японська імперія, ну, японська країна, демократична республіка, монархія, конституційна монархія, вона не має сил, щоб стримати корейський демократичний рух. Також і не має сили стримати Республіка Тайвань, Чан Кайші, 82 дивізії, які висадилися на Тайванському острові і потім атакували за допомогою відкритих портів, які вже захопила Корейська Народна Демократична Республіка, атакували Японію.
Світ повністю змінився. Китайська Республіка Тайваня приєдналася до Китайської Народної Демократичної Республіки. В Японії з'явилася нова країна, це Японська імперія, яка на острові Хоккайдо проголосила про те, що вони будуть нейтралітету дотримуватися, лиш би, Китай, Корея їх признали. Згодом 10 травня 1990 року свою незалежність проголосила Латвія. Це вже була друга країна, яка сказала ні Радянському Союзові, попри те, що Фінляндія, Швеція та Литва, вони були жорстко, так і з ними розправляється Радянський Союз. Щодо Ближнього Сходу, то ми бачимо, що Курдистан повстав. Курдський народ повстав проти турецького гніту, і наразі він би й переміг, напевно, Турецьку республіку, якби не те, що Туреччині гарантували незалежність та територіальну цілісність всі європейські лідери. Ну, тобто всі по блоку НАТО. Також іще 2 червня 90-го року стало історичне рішення, неймовірне історичне рішення, яке могло бути лише тільки в альтернативній реальності. І це рішення, воно полягало в тому, що Західна Демократична Республіка ГДР і ФРГ, от якщо я добре вимовляю, ну ГДР, так, Німецька демократична НДГР, отак правильніше буде по-українськи, Західна і Східня Німецька Республіка, комуністичний та капіталістичний світ об'єдналися під єдиною егідою. Вони об'єдналися задля єдиної Німеччини. Але це було об'єднання із підвохом. Західна демократична Німеччина за допомогою дипломатії, тиску, армії, як колись Гітлер у 1938 році, змушують Австрію, Австрійську республіку приєднатися до їхнього пакту, фактично викинути домовленості про жорстку нейтралітету Австрії, ну а згодом за допомогою тиску, за допомогою політичного шантажу і загрозою новою війною, а також слабкістю західних партнерів по НАТО, Австрія приєдналася по референдумові, як у 1938 році при Третьому Рейхові, до Західної Демократичної Республіки. Східня Демократична ж Республіка намагалася тиснути на Чехословацьку Республіку, яка на даний час іще перебувала у складі, під впливом Союзу Соціалістичних Республік.
Східню республіку Німеччини цікавили Судети, як і Гітлера, то же саме в 48-му році. І Чехословацька республіка з Москви от, поступив наказ від Михайла Горбачового, що аби не розпочати в Центральній Європі нову війну, поки Радянський Союз буде намагатися приборкати Республіку Латвію, Швецію та Фінляндію, хай от Судети Чехословацька Республіка уступить східньому комуністичному другові, лиш би не було війни. От як то кажуть, лиш тільки би не була війна. І так, дорогі друзі, альтернативна історія продовжується. 2 липня 1990 року Фінляндія пала, але на карті країн Балтії з'явилися Естонські штати, Республіка Литва та Республіка Латвія, плюс із нейтральною королівством Молдови, яка іще не знаю яким чином взяла територію сучасної України. Уже 4 липня 90-го року, ну точніше серпня, 4 серпня 90-го року Східня Демократична Республіка Німеччини атакувала Польщу. Я не скажу, що от події розвиваються аналогічно, як колись там через деякий час у минулому часові. Але я знаю одне з точністю на 100%, що історія повторяється. І історія справді повторилася, того що Східня комуністична Німеччина накопила настільки великі ресурси за допомогою переозброєння Західної Німеччини, яка проголосила в цьому ж конфліктові свій нейтралітет. Польща, яка не мала сил та армії теж боронитися, не мала взагалі ніякої оборони, в них ніякого шансу не було. Радянський Союз відхрестився від Польщі, того що він не в состоянні був би прямо протистояти проти Західної та Східної Німеччини тепер, коли вже фактично все тріщить по швам. Все тріщить по швам, Радянський Союз, от дивіться, з країни Балтії відкололися, Радянський Союз відхрестився від Польщі комуністичної, навіть потім вже він якісь там війська свої вводив, але це вже було пізно, того що 22 вересня, якраз день народження моєї жінки, Радянський Союз розпався. Він розлетівся, розпався із-за слабкості режима Союзу Соціалістичних Республік. Не було Горбачова в Москві, був уже Єльцин, але це не та Росія, яку би хотіли бачити, можливо, більшість росіян, того що були території, які не належали, от не знаю як, але Ніколас II, напевно, він ще живий, чи ще щось, чи його клонірували, являється імператором частини Сахаліна, ну а Михайло Горбачов являється президентом Радянського Соціалістичного Союзу на Курильських островах. Отака альтернативна історія стосовно розпаду Радянського Союзу.
Світ помінявся, з'явилися нові країни, Австро-Венгерська імперія, не знаю як, Україна Кучми, не знаю як, Пантелеймон якийсь, країни Балтії, Крим відокремлений. До того ж самого вересня Сполучене Королівство атакувало Ірландію. Вони намагаються об'єднати всі Британські острови, того що в світі фактично є хаос, анархія, комуністичний строй пав, Німеччина піднялася, ну і для Сполученого Королівства повернення Ірландських островів під єдину таку правову норму це був ідеальний час. Тож Маргарет Тетчер не квапилася, але й не гаяла свій час. До того ж, 4 жовтня 1990 року Федеративна Республіка Німеччини та ГДР та ФРГ об'єдналися в єдину надпотужну та сильну європейську центральну державу, яка фактично відродила всю територію Третього рейха. Ну чи не парадокс? До того ж, відродивши і воз'єднавши Західна Східня Німеччина, вони оголосили війну Югославії, комуністичній Угорщині, комуністичній Болгарії та комуністичній Албанії. НАТО, Сполучені Штати Америки, Франція, Британія їм просто аплодували. Отут нікого не цікавить, що Німеччина розширила свої території як нацистський рейх у 39-му році, там взявши Дацинг під свій контроль. Це нікого не цікавило. Головне, що в німцях у Берліні є не комуністичний режим і не фашистський, це демократи. І вони борються проти комуністів, які би рано чи пізно теж відхрестилися від комуністичного режиму на Балканах. Європа та Сполучені Штати Америки собі вважали, що хай собі німці там роблять правильне діло, ми ще їм дамо якусь копійочку, аби Німецький Європейський Союз переживав період розцвіту. Саме ж Німецький Європейський Союз був створений німцями не для благополуччя Європи Центральної, а для відновлення впливу якраз то Німеччини на центральну континентальну Європу. Німецький Європейський Союз – це альянс, який є на противовагу НАТО. І якщо от справи підуть і так далі, то, напевно, НАТО або ж країни Західної Європи будуть відчувати свою слабкість або приєднаються до Німецького Союзу, або от як, дивіться, як Куба, не захотівши цього скинути режим Фіделя Кастро, то Америка використовує грубу силу, користуючись тим хаосом, який британці у світі, того що нема вже Радянського Союзу, який буде загрожувати ядерною війною, ну, фактично, от із бази Гуантанамо на Кубинському острові американська армія без бою, без жодного такого серйозного супротиву вони захоплюють всі ті території, які їм треба, а Соціалістична Республіка Куба капітулювала, так і не розпочавши те, що вони обіцяли, партизанську війну. Америка, Британія, Німеччина та Радянський Союз фактично за один рік змінили карту світу до неупізнаності. Я не знаю, чи в реальності були би такі зміни в віртуальному, ну, в реальному світі за один рік, але гадаю, що так. Того, що хоч і в віртуальному, хоч і в реальному світі, от є такий градус накопичення цього, от у нашому випадку, світової напруженості, який, по суті, ну, як той мильний пузир, він хлопається і з'явлюється новий світовий порядок. Ото сталося і в нас в сьогоднішньому альтернативному випускові, де частина Японія була окупірована китайцями, частина була незалежна, нейтральна Японія, яка перебувала під впливом китайців, був Радянський Союз на Курильських островах, був Російська імперія на частині Южного Сахаліна, Єдина Корейська Народна Демократична Республіка комуністів, і ще теж от такий нонсенс, який захопив ще Західну Японію, китайці, які захопили Тайвань. В Європі повний хаос, де Федеративна Республіка Німеччина, захопивши фактично такі країни, як Австрія, частину Югославії, всю Чехію, частину Польської Республіки. З'явилися от нові союзи, як Німецький Європейський Союз, Британія, яка захопила Ірландію, ну і НАТО, яке так і не розпочало війну та карательну операцію проти Радянського Союзу чи німців. На території Закарпаття, Хотина, Черновцях і Західній Україні з'являються зовсім нові держави, які взагалі вони не мають ніякого співвідношення до реальності. Кримська Незалежна Народна Республіка, Єльцин, Абхазія, Южна Осетія, Чечня, Азербайджан, Грузія – це всі країни, які отримали незалежність. Ну і країни Балтії, Білоруси та іще країни, от Карелія, яка відокремилася від Союзу, ну і створила свою незалежну державу. Ось така альтернативна історія у нас сьогодні. Друзі, я дякую всім за перегляди, дякую за те, що дивитеся альтернативний канал, підписуєтеся, коментуєте, лайкаєте, ставите вподобайки, цінуєте і терпите. За все вам велике спасибі. Але наш сьогоднішній відеоролик, він підходить до кінця, і за один рік трапилося дуже багато яких подій. Тож дякую вам, хай вас Бог береже, до побачення і ще побачимось.